Всім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про лісові кактуси. У мене тут є показати вам декілька лісових кактусів, такий як епіфілум Марніра, Шлюмбергера, це також лісовий кактус, різдвяник, який всі знають, Рипсаліс такий і два ось такеньких рипсаліси. Один зелений, а один ось такого світло-зеленого лаймового кольору, геть манюсінький. Що можу сказати на рахунок лісових кактусів? Вони відрізняються доглядом від звичайних кактусів. Вони не люблять пересушки і в цілому поважають вологе повітря навкруги себе. І вони не витримують прямих сонячних променів. Вони просто у вас попечуться. Тому, якщо до вас потрапляє якийсь з лісових кактусів, одразу знайдіть йому світленьке містечко, там, де багато розсіяного світла. На рахунок рипсалісів, також, що я можу сказати? Дуже не люблять, коли їх крутять, вертять, їм потрібно одразу поставив його до світла і все. Бо він починає скидати ось ці частинки свої, засушувати, підсушувати. Ну, коротше, ще один чемпіонів зі стресування по будь-якому поводу. Шлюмбергера стресує тільки тоді, коли вона цвіте. Ось потрапила до мене ось така, у неї дуже гарна квітка, шикарна. І вона тут у мене поскидала бутончики, але в цілому вони не стресують, от вони нічого не відсушують, тобто вона більш поводиться адекватно. На рахунок епіфілумів, можуть скидувати частини себе, коли це пересушка. Тобто їх всіх потрібно або гнутовий полив їм давати, якщо ви не хочете дуже часто їх поливати, бо, я ж кажу, бояться пересушки. Це може от прям травмувати рослину, мало того, що він стресоне, і ще буде потім підхворювати. От. І Підтримувати вологість і оприскування дуже люблять. Тобто ґрунт їм потрібний повітряпроникний. Це зазвичай дуже гарно себе показує, якщо універсальний ґрунт додавати кору, якщо додавати туди мох сфагнум, додавати туди вермікуліт, бо це все епіфіти, літофіти, їм потрібно, щоб просто коріння за щось чіплялося, дихало повітрям, і щоб навкруги створювалась така атмосфера вологості, от прям як в лісах. Коли ви потрапляєте в ліс, там волого, там світла багато в день. От саме це їм потрібно. І, здається, все, що я хотіла вам розповісти. Мені здається, що саме важливе по догляду я розказала. Тобто, в порівнянні зі звичайними е, пустельними кактусами, це зовсім інша рослина по догляду. Не пересушуйте, будь ласка, підливайте. Період спокою також у нього от вже з листопада буде по березень. Ці будуть квітнути, у них закладаються бутончики. До речі, всі вони квітнуть. І епіфілуми квітнуть, і рипсаліси квітнуть. Єдине, що квітнуть всі по-різному, в різні пори року. Отже, здається, все. Думаю, що я вам полегшила питання на рахунок цих рослинок. Всім па-па, підписуйтеся на канал.